Уже стоїть ваш руський мір поперек горла всій планеті. Ваша країна як вампір, ви п'єте кров, як дьявол на бенкеті. За нами правда, з нами Бог. Не ми прийшли до вас з війною. Прийдеться вам віддати борг. Заплатите високою ціною. Ви не підкорите наш дух, вам нашу волю не зламати. Хай долетять слова до ваших вух, бо зможемо вам добре в зуби дати. Почуйте, руські матері, вам дітей своїх не шкода? Не розуміємо ніяк, навіщо вам наша свобода? Невже вам зовсім не болить, що гинуть діти ваші? Воно ж розірване лежить на Україні нашій. Ну ви ж жінки, ви ж матері, спиніть цей жах, ми дуже просим. Ми хочем жити у добрі і цю надію в серці носим. А ми синів родили для життя, не для війни ми їх ростили, та надто дорогу ціну за вашу дурість заплатили. За що, не знаєте? А я вам скажу, ви телевізор не дивіться. Якщо не вмієте читати, то терміново вчіться. Бо вся інфа у інтернеті, а ви його не маєте. Довів вас Путін вже до ручки, і правди ви не знаєте. Не знаєте або не хочете вже знати, бо надто вже вона страшна. Ми розуміємо, що не всі у вас вар'яти, та тим не менше в нас війна. Почуйте, руські матері, вас просить Україна слізно. Один над нами Бог вгорі. Спиніть війну, поки не пізно.